Пані Олександро, сьогодні оголосили з чотирнадцяти населених пунктів обов'язкову евакуацію на Чернігівщині. Що вам по Чернігівщині йде? Бо люди питали, м,
Евакуація.
а, питали, чи не якийсь наступ готує Р Ф, чи все ж таки це через щільність, постійність обстрілів Чернігівщина. Ну, там прикордонні чотирнадцять населених пунктів.
Да-да, я бачу, але м, ні, наступу тут ніякого немає. Трошки може бути, знаєте, де е, провокації на кордоні. Щас я вам покажу. Отут. Не знаю, наскільки, чи, чи видно. Отут, от. От, отут.
Угу.
Да? Там, де ближче до Сумщини. А там трошки як ем, можуть бути ситуації. І знову, знаєте, мені от схоже, як з поляками було, коли вилізли там з якогось тунелю, да, щоб не було от щось схожого такого плану, там Д Р Г якісь там, от, ну, тако.
М.
А, а так, в принципі, ну, обстріли. Е, по кордону з Сумщиною дуже багато м, вогню. Але це про обстріли, це не про наступ. Ні, наступу немає.
А по Харківщині як ситуація?
Харківщина. В плані наступу ви маєте на увазі?
В плані обстрілів і, ну, загальних загроз.
А, загальні, загальні, да?
Угу.
Дуже багато активності між е, Сумами і, ну, між областями Сумщина і Харківщина, оцей шматочок, прям якось вони, але вони без руху, вони просто є і там, типу, ну, е, створюють якусь активність. А, Харків, Харківщина, місто а, доволі глибоке. Я навіть не знаю, як вам це сказати. Це не те, що навіть от я дивлюсь інші міста в плані загроз, от там вібрує сильніше, я розумію, що швидше загроза. Я його там перше називаю. Якщо воно не так сильно, просто там потім десь очі, да, там показуються, подивись ще отуда. От, я розумію, що трошки пізніше або там менші якісь можуть бути пошкодження. А тут прям, ну воно, не знаю, якась карма є все ж таки у тих міст. Як би це зараз не звучало від мене, не, не, не ображайтесь, нічого особистого, як то кажуть. Оці всі прифронтові міста, стойкі і молодці люди, які тримаються, але, мабуть, в плані самої землі, да, от щось там має ще відбутися, переродитися, щось нове зародитися, тому що і Запоріжжя, і Донеччина, і Харківщина не вся от шматочками, але там от прям чорнота всередині, знизу там прям тягне, дуже багато чорного.
На ці дні які в них основні цілі?
по обстрілах, бо Вишгород, так, як, як ви говорили, програвся ця ГЕС, пам'ятаєте, тоді ми говорили, і, і всі ці дні блекаут.
Да. Угу. Я вчора е, дивилась на оцю зустріч Трампа з, ну, з Зеленським, да, і потім запитала вже в кінці розкладу, що чекати Україні. Карти цікаво. Значить, спочатку це е, світло, ну, тобто все, що пов'язано з електрикою, ТЕС, ГЕЦ, там оці транспортні вузли, все, що по світлу, все, що по рідині, по будь-якій рідині, не тільки про воду, да, і, і
Угу.
газопереміщення, тобто помірність це те, да-да-да, оте, що, те, що може переміщати там труби якісь і так далі.
Газогони, угу.
І показало мені, що є загроза забрудненого повітря. І нам минулий раз, здається, також з нами, нам з вами це показувало, що це або продукти горіння, або отруїти воду.
Щось було, да.
Ну, сімка кубків – це коли погана вода або погане те, що випаровується, да, погане повітря може бути, там осади погані, в плані ото, чим люди дихають. То щось хімічне може бути, щось додати в рідину, щоб вона там, ну, несла з собою не дуже приємне. Тому отут дуже обережно.
Бачите, які дії у людей, які хочуть закінчити війну.
І щоб Україна процвітала, да, чи що там?
Він же хоче закінчити війну, щоб Україна процвітала. Да, отак треба діяти. Нам треба діяти абсолютно дзеркально і те саме робити.
Об'єкти. Ну, от дивіться, і от знову повторити щось, щось такого плану вже було. Із серії от, або отруєння. Тут, я не знаю, шістка кубків, звісно, показує на минулий досвід, да, щоб, ну, повторити якусь історію з минулого, але все рівно ще й карта дітей. Тому в плані дітей, щоб ніхто там нічим не отруївся, дуже обережно. Але це можуть бути через диверсії, тобто це може бути не через прильоти, да, а через диверсії якісь, через теракт, а через зрадників, щось таке створити. Транспорт, будь-які переміщення, перевезення, це все, що, от все, що державне може перевозити. І ті міста, в яких логістично щось перевозять, от в плані колій, там, потягів, також дуже обережно. Ну, які об'єкти? Карта вежа, карта світу. Які об'єкти? Тут, мабуть, не тільки про Україну мова йде, причому, да, це а, і про зв'язок, до речі, в тому числі, карта світу, карта інтернету, в тому числі. Дуже обережно. Можливо, там, де люди будуть ховатися, тому що ми якось з вами дивились, у нас програлося це як там, де переховуються люди. Е, загроза і світу йде. Мова не тільки про Україну.
Це як то загально. Обрізати в плані води, світла, електрики і так далі.
І у Росії, і в Білорусі заявили, що «Орешник» заступив на бойове чергування на білоруській території. А, що як?
Угу.
Що як, да. Чи реально заступив, чи кудись полетить?
Знову, знову заступив. Щось не те. <laughs> По повішеному, ну щось, чи заступив він Орешник в Білорусі на чергування.
Щось не те.
Там щось готується. Я не знаю, наскільки сам вообще Орешник, але ця територія, є якесь погодження стосовно використання тої території от момент обстрілів, до речі. Вісім жезлів – це не про Орешник, це взагалі про обстріли. Орешник, він би іншою картою вийшов.
Звідти чи по них? З Білорусі чи на Білорусь?
Е, звідти, бо я ж, бо я ж, бо я ж питаю про, про Білорусь, чи заступив він там, і показують мені карта імператора, десять пентаклів, що є там якісь накопичення від імператора, ну від Ерефії, та, щоб використовувати далі.
А.
Орешник в Білорусі, чи є загроза? Якісь розчарування тільки від того. Загроза є, але загроза по розчаруванню для самої Білорусі, щоб там ще нічого не сталося з тим Орешником. Ну, не знаю, якось карти, знаєте, говорять, що ще почекайте. Да, ну, про це говорити можуть, але колесо фортуни, плани ще в них будуть змінюватися. Там може бути якась ситуація, бо я питаю, чи буде він застосований, перша карта – карта Сонця. Але вона може стати внаслідок якихось неправильних дій, якихось помилок в плані роботи. Тому я й говорю, що це може бути більше загроза для самої Білорусі, ніж для в плані там запуску. Боже, щось таке відбувається.
Боже.
А як цікаво, да, от у нас з вами цю зустріч показала минулого разу і про те. Ну, коротше, давайте так. Значить, цікаві, гарні новини. Е, карта зірка, ієрофант і карта правосуддя. Це, по-перше, про медійність, да, про, а, це про якісь домовленості, це про підписання якихось паперів, е, це, я навіть не знаю, як вам сказати, для нас це прям, ну, добре, класно, медійно, з розумінням в плані а, прогляду майбутнього. Ну, тобто ми розуміємо, що ой, на майбутнє буде так добре, так добре з тим, що нам говорять. Як на зараз, я не знаю, але ж якщо все станеться так, як нам розповідають, то буде взагалі просто сказка. От, якась картинка з'явиться. Ну і плюс це про третю сторону, а, можливо, якась спілка, з якими буде або щось підписано, або домовленість якась укладена в плані там співпраці, в плані допомоги, ну от щось такого плану.
Ну, карти прям глобальні.
Співпраця допомоги там, по-моєму, чи Об'єднані Арабські Емірати, чи Саудівська Аравія. Сьогодні пройшла інформація, що тридцять відсотків е, української компанії, що виробляє е, новітні БПЛА, е, виробляє Фламінго, яка планує виробляти балістику, тридцять відсотків е, планують викупити, ну, увійти в частку в е, цій компанії, і компанію оцінюють вже у два з половиною мільярди доларів.
Угу. Угу. Ну тут якось глобально, ви знаєте, от щось таке, да, да, ну тут якось глобально, можливо, це зустріч якихось ієрофантів, тобто зустріч якихось дуже важливих персон, але мені більше все рівно йде як якась інформація і новина про щось державне, підписання якесь, да, от щось, щось такого плану.
І це тільки початок.
На найближчий час. Гарна новина для України на найближчий час, колесо фортуни. Зміна року, панство, от давайте навчимося чекати. У мене ця колода, вона, е, ну, в таро строку немає, воно все відбувається на тут і на зараз. Просто є якась послідовність в плані точок. Оце трапляється, потім отак трапляється, потім отак. Одна якась точка десь щось трошки має похибку по часу, інша так само. Може щось впливати зовні на ці події, але м, загально, ну, не знаю, чи є <laughs> таке поняття, як чи хтось вірить в таке поняття, як доля. Не стільки доля давайте, скільки призначення. Як ти до цього призначення прийдеш, якими шляхами? Чи візьмеш ти його, відповідальність за це, чи не візьмеш, це я про Україну. На, оце, звісно, буде наш вибір, наші ці всі уроки, все, що ми на зараз проходимо. Маємо навчитися чекати. Карта помірності, колесо фортуни. Оцей перелам, навіть календарний, от він прям дуже для нас важливий. Щось ми з вами побачимо і почуємо. У мене всі старші аркани. Всі старші аркани. Колесо фортуни, помірність, карта магу. Зірка, ієрофант, правосуддя. Кому цікаво.
Цікаво.
Щось дуже гарно насувається, насувається таке прям.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.